Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі приміщення загальною площею 1700 квадратів, 1800 квадратів, площа земельної ділянки 70 сотих. Дане приміщення знаходиться по трасі міжнародного значення. Ось траса 2 кілометри до Івано-Франківська, і далі вона йде на Київ. Там місто 2 кілометри і місто Тисмениця. Ось оце приміщення, ось така траса, такий рух, такий трафік. І ми зараз прийдемо, подивимося. В будинку на цій території планувалось комерційні види діяльності. Це, можливо, готель, кафе, ресторан. Позаду планували збудувати великий басейн. Можна переробити це під якісь складські приміщення, виробниче представництво компанії і тому подібне. Вся територія по периметру огорожена двома огорожами, тому що планувалося один заїзд, тут другий заїзд і тому подібне. Навіть планувалося різні види діяльності на даній території. Ось тут є частково ще матеріали, камінь. І ось зараз вам покажу перший поверх, другий поверх. Є підстанція електрична. Ну і зауважте, будь ласка, який трафік автомобілів. Тобто трафік дуже сильний, автомобілів багато, і можна тут, по суті, відкривати якусь комерційну діяльність. Ось отакі приміщення є. Тут підйоми на другі поверха. Бачите, отакі кабінети. Тобто це планувалось, можливо, СТО, тут кімната для огляду, офіс або окремо здавати це як просто окремі приміщення для торгівлі і тому подібне. Зараз я все покажу вам. Тому що перші поверха та другі поверха, вони є окремі, мають входи і заходи. По суті, можна повністю різними займатися бізнесами. Тут можливий заїзд таких машин, бусів, розгружати, щось ремонтувати і тому подібне. Ось таке, ось оце, бачите, територія, там я заходив, і ось це, бачите, яка велике. Ось отаке. Можна щось переробити, можна поправити, можна щось змінити. Ось таке приміщення. Зараз я покажу вам вихід. Є сходи туди до ділянки.
Так, швидко вам покажу, що ви зорієнтувалися, як тут це все виглядає. Тут є також окремі входи. Зараз ми туди підемо. Ось ця територія. Земельна ділянка позаду є, позаду є ще заїзди. Ось тут є ще такий вхід. Є вхід з іншої сторони. От зауважте, який є вхід. Це висота, напевно, ну, я думаю, метрів, напевно, що 7-8. Стовпчики залиті. Можна щось перебудувати, змінити, додати, розібрати частково. Всюди є скло вікна і є всі склопакети. Тобто це все надається. Там, де немає склопакетів, вони додаються, а решта повсюду є. Тільки потрібно стекла вкласти на другому поверсі. На першому, на другому повсюду є. Це така територія. Зараз ми зайдемо на другий поверх. Ось зауважте, яка це будівля велика і масивна. І там от йде там є заїзд з асфальтованої дороги. І це тут, де ми були, ми просто приміщення всередину перейшли. Тепер ми піднімаємося на другий поверх. Уже по сходах це планували вони кафе, ресторан, там, от такого плану. Це ми зараз на другому поверсі. Ось такий великий зал. Можемо з цього залу перейти, подивитися. Отут позаду вони планували великий басейн і така зона відпочинку, щоб ви розуміли. Загалом тут є 70 сотих. Ось така територія. А це є цей другий поверх. Ось. Зауважте, які тут площі, який об'єм. І є оці два великі зали, окрім них ще є окремі кабінети. І є вхід от по тій по тих сходах, що я виходив зовні. Тобто є декілька входів, можна це все переобладнати вже під свої потреби. Ну, тут ще є кабінети, там санвузли і тому подібне. Ось така будівля. І це перекриття також дуже Таких плити перекриття дуже надійні, дуже масивні. Всі дотримувалися норми в будівництві. Дивіться, які вони заливали бетонні стяжки такі, щоб зв'язували от всі бетони по периметру, вони зв'язані арматурою. Тобто приміщення стоїть, воно не валиться, не розходиться і тому подібне. Тут є ще окремо, ще також є кабінети закриті, там охоронець дежурить. І є ще третій поверх. І третій поверх. Ось такий третій поверх. Територія, третій поверх. Це ми піднялися туди на цей вершок, так як замок, на вершок його. Ось такі приміщення. Це є траса міжнародного значення, вліво на Київ Тисмениця, вправо Івано-Франківськ місто, обласний центр. Ось такі. То зауважте, що при будівництві, бачите, використовувались також металеві пластинки, щоб все скріплювати якісно. Ось дивіться, бачите. Тобто натягнута мембрана і тому подібне. Все виконано дуже якісно, все збережено в хорошому стані, незважаючи, що воно стоїть порядка років 10. Причина продажу – недостатньо фінансів для подальшої реалізації об'єкту. Якщо вас когось зацікавить, будь ласка, під відео є номера телефонів. Дзвоніть, звертайтеся, будемо показувати, будемо вести переговори з продавцем і будемо шукати компромісну ціну. Дякую вам за увагу. До побачення.